Вітаю всіх гостей мого каналу. Сьогодні я хочу вас познайомити з чудовими цитатами геніального Стіва Джобса. Найкращі люди ті, завдяки яким ти посміхаєшся найчастіше. Коли мені не вистачало грошей, я сідав думати, а не міг заробляти. Ідея – найдорожчий товар на світі. Робіть тільки те, що ви любите найбільше. Це обов'язково приведе вас до успіху. Майте хоробрість слідувати своєму серцю і інтуїції. Вони якимось чином вже знають те, ким ви хочете стати насправді. Працювати потрібно не 12 годин, а головою. Єдиний спосіб зробити щось дуже добре – любити те, що ти любиш. Ваш час обмежений, не витрачайте його, проживаючи чуже життя. Тільки наявність мети приносить життю сенс і задоволення. Це сприяє не тільки поліпшенню здоров'я і довголіття, але також дає вам крапельку оптимізму у важкий час. Ваші скарби – це любов до своєї сім'ї, коханих, близьких друзів. Бережіть себе, дбайте про інших. Хороші художники копіюють, великі крадуть. Ви не можете просто запитати у людей, чого вони хочуть, і дати їм це. Тому що, поки ви будете це створювати, люди захочуть чогось нового. Якщо ти сам рубаєш дрова, то зігріваєшся ними двічі. Є тільки один спосіб виконати велику роботу – полюбити її.
Якщо ти тримаєшся так, немов тобі все по плечу, це спрацює. Зроби вигляд, ніби контролюєш ситуацію, і люди в це повірять. Щоб досягти простоти, необхідно прорити тунель в надрах складності. Щоб бути по-справжньому простим, потрібно дістатися до самої глибини. Якщо хочеш йти новим шляхом, ти повинен прокласти його сам. Якщо ви кожен день живете так, як ніби він останній, коли-небудь ви виявитеся праві. Немає сенсу наймати тямущих людей, а потім вказувати, що їм робити. Ми наймаємо людей, щоб вони говорили, що робити нам. Був час, коли я спав на підлозі в кімнатах у друзів і здавав пляшки, щоб купити вегетаріанський бургер. Зараз, після отримання акцій і власності на кілька мільярдів доларів, моє побутове життя дещо змінилося, але клянусь, не я сам. Я вірю, що якості людини визначаються його оточенням, а не спадковістю. Пам'ятати, що я скоро помру – чудовий інструмент, який допоміг мені прийняти всі найважливіші рішення в житті. Не дозволяйте галасу чужих думок перебити ваш внутрішній голос, адже він чомусь вже знає, що вам потрібно робити. Найбільш важливі рішення – це не те, що ви робите, а те, що ви вирішили не робити. Звичайно, існують люди, для яких гроші понад усе. Зазвичай це люди, які ніколи не стануть багатими. Тільки той досягне багатства, хто талановитий, вдачливий і не думає постійно про гроші. Інновація відрізняє лідера від наздоганяючого.
Ми знаходимось тут, щоб внести свій внесок в цей світ, а інакше навіщо ми тут? Бути найбагатшою людиною на кладовищі для мене неважливо. Лягати спати і говорити собі, що зробив дійсно щось прекрасне, ось що важливо. Не допустити помилок значить прожити неповноцінне життя. Будь чесний з самим собою і з людьми. Завжди роби все вчасно, ніколи не здавайся, йди до своїх цілей, навіть якщо все погано. Щиро вдячний за перегляд цього відео. Якщо воно для вас корисне, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Здоров'я вам та мирного неба!